Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з математики. На занятті ми з вами сьогодні повторимо прямий рахунок, зворотній, будемо вчити числа другого десятку і будемо вправлятися в розв'язуванні прикладів. Тож починаємо. Давайте порахуємо прямим рахунком. 1, 2, 3 промінчики, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього у сонечко 10 промінчиків. Тепер давайте порахуємо у зворотньому порядку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ми з вами згадали числа першого десятку. Тепер давайте повчимо числа другого десятка. Подивіться, ось у нас стрічка, на якій два рядочки. Верхній рядочок і нижній ряд. В верхньому рядку числа першого десятка, а в нижньому рядку це вже числа другого десятка. Давайте їх назвемо. Ось заканчується верхній рядочок числом 10. Після 10, якщо додати 1, буде 11. До 10 додати 2 буде 12. До 10 додати 3 – 13. Додати 4 – 14. 10 і 5 – 15. 10 і 6 – 16. 10 і 7 – 17. 10 і 8 – 18. 10 і 9 – 19. І 10 плюс 10 – 20. Це ми назвали числа другого десятка. Діти, а зараз я пропоную вам скористатися схемою для того, щоб вирішувати приклади. Приклади сьогодні будемо вирішувати за допомогою цього знаку. Як він називається? Це знак мінус. Що він означає? Знак мінус означає віднімання, зменшення. Сьогодні я пропоную вам повчитися від заданого числа віднімати теж число. Наприклад, візьмемо число 2. 2 мінус 2 В результаті буде 0. Ось я записала цей приклад. 2 мінус 2 дорівнює 0. А тепер в усній формі давайте повирішуємо інші приклади. В результаті цих прикладів завжди в нас буде 0. Подумайте. Наприклад, візьмемо число 4. 4 мінус 4. Скільки буде? 0. Якщо від числа відняти те ж число, то буде 0 в результаті. Скажіть, давайте візьмемо число 5. Яке число треба відняти від 5, щоб залишився 0? Так, 5. 5 мінус 5 буде 0. Давайте візьмемо число 7. Яке число треба відняти, щоб в результаті був 0? Так, 7 мінус 7 буде 0. Давайте візьмемо число 8. 8 мінус 8 скільки буде? 0. 9 мінус 9 буде 0. Ось за допомогою цієї схеми ми сьогодні вивчили, що якщо від числа відняти те ж саме число, то в результаті завжди буде 0. Молодці, добре попрацювали. А тепер я пропоную вам назвати числа другого десятку у зворотньому порядку. Від числа 20 будемо віднімати 1. Від кожного числа будемо віднімати 1 і називати яке число. 20 мінус 1 – 19. 19 мінус 1 – 18. 18 мінус 1 – 17. 17 мінус 1 – 16. 16 мінус 1 – 15. 15 мінус 1 – 14. 14 мінус 1 – 13. 13 мінус 1 – 12. 12 мінус 1 – 11. 11 мінус 1 – 10. Давайте підряд назвемо всі числа другого десятку. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. А тепер скажіть мені, яке число на 1 більше, ніж 13?
Так, 14. Назвіть число більше на 1, ніж 17. Так, 17 плюс 1 буде 18. Назвіть число більше на 1, ніж 11. Так, 11 плюс 1 буде 12. Молодці. А зараз я пропоную з вами пограти гру, що заховалось за хмаркою. Світило яскраве сонечко, потім набіжала хмарка і закрила деякі цифри. Подивіться уважно, що закрила хмарка. Які числа від 6 до 10. Подумайте уважно. Так, 7, 8, 9. Після 6 йдуть числа 7, 8, 9. Хмарка знову набіжала і закрила числа. Подивіться, які промінчики з якими числами тепер за хмаркою. Від 1 до 5. Назвіть ці числа. Так, після 1 йдуть числа 2, 3, 4. Від 1 до 5 2, 3 і 4. Знову хмарка набіжала, закрила сонечко, закрила промінчики. Подивіться уважно, які числа сховалися за хмаркою. Від 3 до 7. Які числа в нас від 3 до 7? Так, після 3 йде число 4, 5, 6. Від 3 до 7 три числа 4, 5, 6. Хмарка пограла з нашими числами і полетіла далі. І знову засяяло яскраве сонечко. Діти, сьогодні на занятті ми з вами повторили прямий і зворотній рахунок, визначали, які цифри, числа заховалися за хмаркою, вчили числа другого десятка і розв'язували приклади, результатом яких є 0. Молодці, ви добре старанно попрацювали. До наступної зустрічі!